Як розпродасться Україна? З 30 по 31 Верховна Рада приймає новий земельний закон. Тепер українську землю зріжуть та вивезуть за кордон. Те, що лишилось, перетворять на рапсові плантації. Абсолютно легально. Ось як це буде. 28 квітня 2021 року о 2 годині по обіді Верховна Рада України опублікувала закон, що називається «Про внесення змін до Земельного кодексу України та інших законодавчих актів щодо удосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин». У перекладі «Продаж земельних ділянок на аукціоні». Сам законопроект прийняли увечері, щоб уникнути уваги журналістів. Думка зрізати та продати землю з'явилася значно раніше, у 2019 році, коли питання того, як повернути закордонні кредити, не стояло гостро. Не усім сподобалась ідея продавати озера, парки, ліси та степи, як картоплю на ринку. Зеленський публічно попросив підтримати закон. Опозиція навмисно затягувала розгляд законопроекту, вносячи сотні правок до його змісту. Дії депутатів допомогли затягнути розгляд закону та уникнути прийняття поправок, що порушували б права людей та Конституцію. Офіційна позиція президента України пана Володимира Зеленського – він попросив депутатів підтримати цей закон. Під час прийняття йшли гарячі дебати. Представники галузі були проти закону. Він не подобався нікому, хто коли-небудь займався землею або захищав інтереси суспільства. Наприклад, директор з юридичних питань агрохолдингу «Астра Київ» виступила з протестом від імені 10-тисячного колективу компанії, яка була заснована у 1995 році та займається обробкою землі й донині. Це той самий холдинг, що збудував Глобинський переробний завод, модернізував цукрові заводи та фінансує приватних фермерів. Їм не сподобався цей законопроект, і на те були причини. Таких противників закону було чимало й за стінами Верховної Ради. Чи пам'ятає хтось, щоб подібний закон винесли на розгляд публіки? Риторичне питання. Але аграрії помітили та зрозуміли, щось Україні пішло не так. У листопаді 2019-го відбувся один з перших мітингів проти впровадження закону. Тисячі людей вийшли, щоб показати, вони не згодні. Потім, у лютому 2020-го, відбувся другий крупний мітинг. Тисячі людей виходили з однією думкою – цей закон їм не подобається, і вони неодноразово вимагали переглянути закон. У проміжку між цими двома подіями люди багаторазово висловлювались проти у соцмережах та на публіці. Лише 28 травня 2021 року 284 депутати змінили свою думку. Вони проголосували «за».
Повернемось до офіційних документів. Чому навіть фермери, яким потенційно має сподобатись ідея продажу землі, проти? Згідно з офіційною версією, законопроект створили, щоб полегшити обмін землею між фермерами, допомогти їм закуповувати нові ділянки та розпродавати старі. На цьому етапі є суттєва проблема. Законопроект дозволяє торгівлю землею юридичним особам, але не забороняє їм мати власників за кордоном. Подивимось на текст документа детальніше. Закон про землю 2194. Він скасовує недоторканність особливо цінних земель, ліса, червонокнижні заповідники, зелені зони, історичні заповідники, озера та будь-яка інша особлива земля може бути продана на аукціоні. Знімається заборона купівлі землі іноземцями, тобто скасували частину земельного кодексу. Власник землі може змінювати призначення ділянки за власним розсудом, на кшталт переоформлення полів як складів, щоб обійти екологічні нормативи та вирощувати рапс цілий рік, виснажуючи родючий ґрунт. Для повного закріплення перемоги 284 депутати проголосували за те, щоб зняти заборону на зрізання чорнозема. А це означає, що будь-яка ферма, яка володітиме землею, віднині може зрізати собі родючий чорнозем України та вивезти за кордон. Зазвичай після цього залишається лише пустир. Раніше це каралося законом. 50-гектарні ділянки постійного користування, які надавались фермерам понад 20 років, будуть розпродані на міжнародних аукціонах. Це городи, сади та посівна земля. Після цього фермер, що оброблював землю понад 20 років, втратить право нею користуватись або отримувати прибуток. Ні землі, ні грошей, ось що буде. Власником такої землі може стати хто завгодно, наприклад, американський бізнесмен, арабський шейх або китайський агроном. Гарна новина – звичайні паї не заберуть, вони у безпеці. Звісно, з'явились і перші ознаки того, що законопроект може викликати неконтрольований ріст цін та призвести до голоду. 2018 рік. ООН доповідає, що 1,2 мільйонам українців нічого їсти. В Україні все ще 445 тисяч квадратних кілометрів родючої землі. 2019 рік. Через пандемію нам довелось завозити харчі з-за кордону, витрачаючи на це мільйони доларів з бюджету. Тоді в нас були власні землі, яких хоч і не вистачило, щоб нагодувати кожного, але було достатньо для того, щоб уникнути голоду.
Повертаємось у 2021 рік. Через новий законопроект землі для вирощування овочів та худоби можна легально перетворити на паркінг. Достатньо викупити ділянку на аукціоні та змінити її цільове призначення. Через ризик втратити землю підніметься ціна на продовольчі товари. Олія подорожчає вже зараз, 1 літр замість 30 гривень коштує 60. І це лише початок. Гречка піднялась у ціні на 16%, не щезне, певно, тільки сіль. Тростинний та буряковий цукор подорожчав удвічі лише за рік. Продавці овочів зізнаються, що більша частина їх товару імпортна. Кількість власного виробництва скорочується навіть на стихійному ринку. У групі ризику продукти, що закуповувались у 2019 році. Вітчизняна цибуля, помідори, свинина та гречка можуть щезнути. Замість них на прилавках магазинів будуть закордонні аналоги, що втричі дорожчі. Найуважніші могли помітити подорожчання звичайних яєць удвічі лише за рік. Це велика галузь, яка потребує зернових для прикорму курей та земель під курники. Зазвичай корма закуповують у вітчизняних виробників. Судячи з росту цін, наші запаси добігають кінця. Це лише початок. Багато таких продуктів, як борошно, крупи та інші, утримують ціну. Та як довго це буде? Коли зникнуть вітчизняні продукти через відсутність власних родючих земель? 23 березня 2021 року. Пан президент Володимир Зеленський підписує документ, що дозволятиме китайським туристам наступні 6 місяців приїжджати в Україну без візи, тобто без будь-якого контролю з боку держави. Зараз Китай займається вирубкою з сибірської тайги. Десятки акрів лісу вирубують, після чого вільні ділянки заселяють. Але є одна біда – ґрунт у Сибірі не дуже придатний до фермерства та вирощування їжі. 14 липня. Пан президент Володимир Зеленський приїжджає до Об'єднаних Арабських Еміратів, щоб обговорити можливі шляхи співпраці. Шейх Дубаєв підкреслив, що Україна – важливий партнер, який забезпечує продовольчу безпеку. Площа родючих земель Об'єднаних Еміратів 3,8 тисяч квадратних кілометрів, України – 445 тисяч квадратних кілометрів, яких здобували 500 років. Тримаємо у голові. За текстом законопроекта кінцевим власником земельних ділянок може стати будь-який іноземець. Останній цікавий факт. Ветерани АТО, які мають право на 2 гектари паїв, не можуть його реалізувати ще з осені 2020 року. Це відбувалось у період, коли закон сповільнювали багаторазовим внесенням поправок.